Спека змушує містян шукати порятунку біля води. Щодня на пляжах Кременчука сотні відпочивальників, але разом з тим зростає і ризик надзвичайних ситуацій. У місті працюють декілька офіційних зон відпочинку, де щоденно чергують рятувальні бригади. Вони мають все необхідне обладнання для порятунку та надання першої допомоги.
Перед початком купального сезону, згідно наказу 301 ДСНС України, там, ми були вкомплектовані всім необхідним знаряддям. Тобто плавзасоби, там, медичні аптечки, все, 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 все. Ті, які працювали на рятувальних постах. У нас зараз працюють два катери, два рятувальні катери, човни. Ми вже більше всього переходимо із рятувальних шлюпок на сапи. Це такі дошки, які вже люди, які там вже працюють на цих дошках, вже відпрацювали ці вправи і набагато зручніше їх використовувати, чим гребна шлюпка.
За даними ДСНС, лише цього літа на водоймах Полтавщини вже загинуло щонайменше 22 особи. Причини – купання в нетверезому стані, стрибки у воду в незнайомих місцях та залишені без нагляду діти. Під час відпочинку на воді варто пам'ятати, що ваша безпека насамперед залежить від вас, тому варто дотримуватись простих правил.
Люди, щоб не довго знаходилися на відкритому сонці, тому що перегріву, що це дуже впливає на здоров'я і може надати шкоди на воді. Ще хотілося порадити, щоб люди, які відпочивали у нас, не зловживали спиртними напоями. Дорослим не залишати дітей без нагляду. Бо скільки ми об'їжджаємо пляжі, дивимося, все-таки такі порушення є. Також прислухатися до поради матросів-рятувальників. Ми їх інструктуємо, як поводити себе і як вести себе в разі небезпеки на воді. Вони в свій час попереджають про це тих, які приходять на відпочинок.
Літо в Кременчуці у самому розпалі, але за красивими світлинами з пляжів стоїть важлива щоденна робота рятувальників, медиків і волонтерів. Пам'ятайте, вода не прощає легковажності. Поліна Калініченко, Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.